Всім привітики! Рада вітати вас в новому відео. Сьогодні будемо говорити про сім місяців моєму Євгену і почнемо з ваги та зросту. У сім місяців Женя важить дев'ять кілограмів і двісті грам і має зріст сімдесят два сантиметри. А це плюс триста сорок грам і пів сантиметра. Сон. Вдень лягає спати три-чотири рази, з них два коротких сни по хвилин двадцять і два довгих, десь півтори-дві години. Вночі прокидається три-чотири рази, в принципі, тут нічого не змінилося. Хіба ми опустили ліжко е, внижче, тому тепер перекладати мені його туди-сюди вночі набагато цікавіше стало. Годування. Перший прийом їжі – це груди, другий – каша, творог плюс вода. Обід, якщо я вдома, то я йому також даю груди, якщо я на роботі, то Сергій дає йому каші або творог, ну або щось якесь м'ясо, овочі, в общем таке. Четвертий прийом – це я вже, як правило, вдома, навіть якщо я на роботі, то це також грудне вигодовування. Може бути ще перекус перед вечерею, десь в годин п'ять, плюс-мінус, е, теж груди. І вечерю даємо щось із загального столу. Як правило, я завжди щось готую не пересолене, не переперчене, тому нейтральні якісь, якась страва точно знайдеться, тому ми можемо йому трішки дати спробувати. Як правило, це завжди шматочки, якщо, звичайно, це не картошка м'ятна, то вермишель, наприклад, можемо йому дати. І плюс даю ще також груди. І перед сном також у нас грудне вигодовування, і вночі він прокидається два-три рази, в залежності від його самопочуття, і також смокче мамине молоко. Уміння та розваги. Женя же дуже впевнено сидить, не завалюючись, та швидко доволі так повзає. Не завжди його можна наздогнати. Стає на ніжки, та на початку місяця він шукав маму і тата, щоб по ногам, чіпляючись так за одяг, піднятися на випрямлені ноги. Потім уже з часом під кінець ближче місяця він почав спокійно вставати в себе в ліжку, через що ми й опустили самий низ ліжка, тому що це вже небезпечно. Потім уже він на ніжки вставав і ззовні ліжечка, і, звичайно, вже там ходив повз, вздовж, точніше, дивана. Це все ще дуже невпевнено, він міг завалюватись, міг падати, але куди ж без цього, це нові навички, які треба здобувати. Цікавиться, чим займаються інші, і хоче все трогати, облизувати та жувати. Реагує на своє ім'я, звуки, нові або забуті старі іграшки. Купання. Женя обожнює купатися, і прийшов час відпочити моїй спині, тому що він уже добре сидить і мені достатньо посадити його у ванну на коврик, який не скользить, дати різні іграшки і спостерігати. Іноді, звичайно, треба дивитися, щоб він не завалився кудись, бо всяке буває. Але його ще іноді буває цікавить кран, тому це також, ну, в общем, треба бути постійно на сторожі і дивитися за його рухами і діями. Радіє, коли плескає по воді, я прям вся мокра виходжу, не пам'ятаю, щоб старша донька так прям любила воду. Іноді буває, старша донечка хоче купатися з ним, ну, тоді дуже багато води, сміху, крику і геготу. Дуже, в общем, вони такі кумедні у цій ванні. А на сьогодні все. Дякую, що були зі мною. Слава З С У, слава Україні і до нових зустрічей!